Всім привіт! Сьогодні приготувала ось таке печиво до святкового столу. Мармурове печиво із тріщинами. Ароматне, шоколадне. Швиденько готується і дуже смачненьке. Таке печиво, мені здається, що приготує навіть дитина. Потрібно шістдесят грам какао, два яйця, шістдесят грам масла, сто п'ятдесят грам цукру, сто шістдесят грам борошна, ванілін, розпушувач. В миску вбиваю два яйця, додаю сто п'ятдесят грам цукру, щіпочка солі і пачечка розпушувачу десять грам. Збиваю яйця до збільшення в об'ємі. Коли вже будуть такі вже світленькі яйця, тоді лишаю збивати. Борошно змішую з какао, а вершкове масло поставила розтоплювати в мікрохвильовій печі. Щоб трішки розтало, не, пол, не зовсім так розтало вже, але щоб таке було м'якеньке масло. Борошно просіяне, какао теж у мене просіяне. Ось бачите, як я розтопила вершкове масло. Не зовсім до кінця розтоплене. Добавила до яєць, трішки перебила, а тоді буду додавати сухі інгредієнти. Сиплю не все зразу борошно, поступово, потрішки додаю. Зразу міксером, потім перейду замішувати лопаткою. Ось таке тісто виходить, бачите, воно липке, накриваю його плівкою і поставлю на холод на годинку. Через годинку дістаю, десертною ложкою набираю в ложку тіста, воно вже таке тверденьке, добре буде формуватися. І ось такі шарики роблю і цукрову пудру. Півтора стакана в мене тут цукрової пудри. Звичайно, вся цукрова пудра не піде, але ж так намололи мені хлопці. І гарненько так дуже з усіх сторін добре вмочую цукрову пудру. Викладаю на пергаментний папір на дечки застелений, такий шахматним таким порядком. Один напроти одного не вистеляю. Так близенько не кладу, кладу далеко від від одного печиво, тому що воно добре збільшується в об'ємі. Духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів, печиво печеться сім-десять хвилинок. Ну, треба дивитися по духовці кожен своїй. Гарненько збільшується в об'ємі, потріскалося.
А який шоколадний аромат на кухні йде, вам не передати. Ось же печиво допеклося, зараз будемо діставати. Всім смачного, дякую за перегляд відео, зустрінемося знову. А ви готуйте на здоров'ячко і смакуйте, і дивуйте свою родину. Зараз я вам розламаю, покажу, яке воно всерединці. Ось подивіться, яке шоколадне і смачненьке. А вам всім гарного і спокійного дня!